Кароліна Рабей "Історія однієї книжки". Бібліотека – це домівка для безлічі історій. Тут можна знайти книжки про будь-що. Веселі книжки, моторошні книжки, сумні книжки, а також книжки, які розповідають про тебе. Так-так, коли бібліотека зачиняється й остання бібліотекарка поночі йде додому, коли там не залишається зовсім нікого, усі книжки оживають і починають розмовляти. Моя остання читачка читала мене в автобусі, розповів друзям Стів Світ птахів. А мій останній читач читав мене за обідом, мовила Кейті 100 фактів про космос. На моїх сторінках лишилися ляпки від супу. Ням-ням. Дасті, який у бібліотеці стояв на найвищій полиці, сумно зітхнув. Мене поставили сюди від самого початку, тож ніхто ніколи мене не читав. Я навіть не знаю, про що я. Сюди часто приходить дівчинка Софія. Вона залюбки тебе прочитає, сказала Марта, шалена математика. Але ж як вона помітить мене тут, на горі? Запитав Дасті. Беру це на себе, сказав Поль Поп-ап путівник Парижем. Книжки стали одна на одну, щоби Поль, як по драбинці, вибрався на поличку до Дасті. Наступного ранку Софія прийшла в бібліотеку з татом і молодшим братом Джейком. Коли вона проходила повз полицю з Дасті, Поль розгорнувся на сторінці з Ейфелевою вежею і зіштовхнув Дасті вниз. «Щасти тобі!» – гукнув Поль. Упавши на підлогу, Дасті приземлився просто перед Софією. Дівчинка підняла книжку. Вона от-от розгорнула б її, але побачила свою подружку Лейлу. Тож Софія відклала Дасті на столик і побігла привітатися. «Святі закладки!» – вигукнув Стів. «Як же йому допомогти?» «Ніяк», – сумно відповіла Кейті. «Не можна, щоби хтось бачив, як ми рухаємося». Отож книжкам не лишалося нічого іншого, крім як спостерігати за Джейком, братиком Софії, який сів за той столик. «Ох, той Джейк ніколи нічого не читає», – сказала Марта. «Лише малює. Він і не гляне на бідолашного Дасті».
Аж раптом із прочиненого вікна війнув вітерець. Сторінки Дасті затріпотіли на протягу і здійнялася хмарка пилюки. «Апчхи!» – пчихнув Джейк і перевів погляд на Дасті. Хлопчик побачив на сторінці великого динозавра, точнісінько такого, як він малював. Джейк узяв Дасті в руки і став розглядати картинку. А потім перегорнув сторінку і побачив ще одного динозавра. І ще одного. У цій книжці було повно динозаврів, а під кожною картинкою розповіді про них. Усе про динозаврів, про його улюблених динозаврів. І Джейк заходився читати. Що більше він читав, то більше спекотний дикий світ Дасті динозаври захоплював його уяву. Тато сказав, що їм уже час іти, але хлопчик ніяк не міг випустити Дасті з рук. Джейк не хотів додому, йому кортіло читати. Тоді бібліотекарка пояснила йому, що він може взяти книжку із собою. Джейк читав Дасті всю дорогу додому, а закінчивши, почав спочатку. Коли в гості до Джейка прийшли друзі, він розповів про Дасті динозаври їм. Потім розповів усім Софіїним друзям, а також маминим і татовим. Коли за тиждень Джейк повернув Дасті у бібліотеку, всім книжкам не терпеливилося почути про його пригоди. «Він читав тебе в автобусі?» – запитав Стів. «Він читав мене в машині, на кухні, у ванні і навіть потайки вночі», – відповів Дасті. А тоді показував мене своїм друзям. Це було так весело. Але чи захоче ще хтось мене прочитати? «Глянь-но», – прошепотіла Марта. Дасті перевів погляд і побачив, що хотіли всі.